Поле – академія солдата. У цьому переконалися строковики окремої бригади охорони Генерального штабу Збройних сил України. Вони проходять тренування на Гончарівському полігоні. Хлопці стріляють з різних видів зброї, вчаться споряджати комплект до великокаліберного кулемета та обслуговувати техніку.
Старший керівник усього, що тут відбувається, як ви бачите на власні очі, це є командир батальйону. Він є старший керівник. Всі команди виконують його інші офіцери і проводять заняття. На кожному рубежі ви можете побачити стрілецьку зброю, РПГ-7В, КПВТ, ПКТ, це з броньованої техніки БТР-80, та ГП-25, це підствольник гранатометне метання.
Військовослужбовці старанно виконують усі команди, діють впевнено. Після стрільби з гранатомета емоції не стримують.
Ну, це так точно, це наш перший виїзд на полігон. Ну, враження дуже хороші, мені дуже подобається. Я не думав, що це так, ух, такий адреналін, мені дуже подобається. Ну що навчитися? Ну, нас вчать тут. Спочатку ми стріляємо з навчальних ракет, щоб навчитися правильно цілитися, правильно попадати в ціль. Ну, далі нам вже дають бойові гранати.
Офіцери задоволені підопічними, адже ті швидко навчаються та демонструють хороші результати. Проте солдати критично ставляться до своїх успіхів.
Думаю, що добре. Ну, можна би було краще трошки навчитися поправку на вітер. Вітер сьогодні. Важко цілитися, але нічого, думаю, підтягнуся.
Польовий вишкіл строковиків триватиме кілька тижнів. Після завершення навчання підрозділи новобранців повернуться на місце постійної дислокації до столиці. Ірина Монастирська, Олександр Штупун, Віктор Ануфрієв. Час Че.